Добрий день! І тема сьогоднішнього уроку – поняття про кристалогідрати. Сьогодні поговоримо, як вони утворюються, як давати назву кристалогідратам. І так, пригадайте, якщо приготувати насичений водний розчин будь-якої солі у воді й залишити його у відкритій посудині або, наприклад, кристалізатори на тривалий час, то в розчині відбудуться певні зміни. Вода – це розчинник, який ми часто використовуємо, має здатність випаровуватись, а тому її кількість щодня буде зменшуватись. І в певний момент розчин стане насиченим, а згодом надлишок розчиненої солі почне виділятися у вигляді кристалів. Таке виділення речовин з розчину називається кристалізацією. Кристалізація – це процес виділення з розчину надлишку розчиненої речовини у вигляді кристалів. Кристалізація може відбуватися, якщо насичений за високою температурою розчин залишити охолоджуватись. Оскільки розчинність більшість солей із зниженням температури зменшується, то внаслідок охолодження насиченого розчину відбувається випадіння солей в осад, їх кристалізація. Зазвичай кристали, що виділяються у водних розчинах багатьох речовин, окрім самої речовини, містять ще й молекули води. Такі сполуки називаються кристалогідратами. Вони утворюються тому, що у складі солей є гідратовані катіони, а за низьких температур й аніони, тобто такі, що зберегли зв'язок з молекулами води. Приклади кристалогідратів ви можете побачити зараз на слайді. Наприклад, саме найвідоміший мідний купорос, купрум-хлорид-дигідрат, кристалогідрат хрому три хлориду, жовта кров'яна сіль, безводний кобальт два хлорид і кобальт два хлорид гексагідрат, нікель два сульфат гептагідрат і безводний нікель два сульфат. Можливо, вам слово кристалізація, кристалогідрати і кристали здається знайомо. Зараз стає дуже відомі різні домашні досліди, які ви можете виконувати вдома. Наприклад, в деяких магазинах ви можете купити бокси з назвою «Вирощування кристалів». І саме утворення кристалогідрату, кристалізація і вирощування кристалів – це і є сам цей процес. Тобто цей процес ви можете проводити вдома самостійно, використовуючи ці бокси або використовуючи, або використовуючи знання з хімії. Давайте ж повернемось до будови кристалогідрату. Так, наприклад, у кристалічній гратці мідного купоросу кожний йон купрум два плюс оточений п'ятьма молекулами води. Склад цього кристалогідрату можна виразити формулою купрум ес о чотири на п'ять аш два о. Формула показує, що на кожну пару іонів два плюс і ес о чотири два мінус припадає п'ять молекул води. Іноді для простоти написання формули не в рівняннях указують дробні числа. Наприклад, кальцій ес о чотири на нуль цілих п'ять десятих аш два о. По-іншому ця речовина називається алебастер. Тепер давайте поговоримо про номенклатуру кристалогідратів. І так, як нам давати назви кристалогідратів? Для цього ми складемо схему назви кристалогідратів. Вона буде виглядати ось так. Спочатку ми називаємо хімічну речовину, яка утворила цей кристалогідрат. Наступне слово буде складатися перше з префіксу. Цей префікс буде означати, зі скількома молекулами води у нас зв'язалась речовина. Зараз про префікси ми ще поговоримо. І додаємо слово гідрат. Гідрат і буде означати нашу воду. І так, які ж префікси у нас є? Назви префіксів походять від грецької мови і буде означати ту кількість води, яка зв'яжеться з нашою хімічною речовиною. Які ж у нас префікси є? Можливо, деякі ви, до речі, чули. І перший префікс, який означає цифру один, буде називатися моно. Можливо, ви чули назви деяких речовин або банків. Наприклад, монобанк переводиться як перший банк. Наступна цифра два, її префікс буде називатися ди. Можна запам'ятати два, ди, д, д. Наступний префікс, який буде означати цифру три, буде так і звучати три. Перші три цифри легко запам'ятати, далі буде йти ускладнення. Наприклад, префікс, який означає цифру чотири, називається тетра, а префікс, який означає п'ять – пента. Можна запам'ятати по першим буквам П, П, п'ять, пента. Цифра шість у номенклатурі кристалогідратів означає словом гекса, а сім – гепта. Дуже схожі назви. Префікс, який означає цифру вісім, називається у нас окта. Можливо, хтось займається з вас у музичній школі і пам'ятає, що октава – це у нас вісім нот. Таку аналогію можна провести для запам'ятовування. Префікс, який означає цифру дев'ять, звучить як нона, а десять – дека. Можливо, ви чули таке слово, як декада. Декада – це означає якраз десять днів, десять тижнів, десять місяців. Давайте спробуємо дати назву такій сполуці, як купрум ес о чотири на п'ять молекул води. Для початку зазначимо назву хімічної речовини, а саме купрум ес о чотири. Вона буде звучати так. Вона буде звучати так.
Купрум два сульфат. Далі за нашою схемою нам треба назвати префікс, який буде означати цифру, яка стоїть перед водою. Цифра перед водою, яка стоїть п'ять, і це префікс у нас буде пента. І додаємо слово гідрат. Тобто ця сполука у нас називається купрум два сульфат пентагідрат. Давайте спробуємо назвати ще одну речовину. Цинк ес о чотири зв'язаний з сіма молекулами води. Знову ж таки, спочатку назвемо назву хімічної речовини. А саме цинк ес о чотири, вона буде звучати так. Цинк два сульфат. Нагадую, деякі елементи у нас можуть змінювати валентність, тому для тих, хто змінює, ми обов'язково вказуємо валентність у дужках. Наступне, за нашою схемою, треба назвати префікс, який стоїть перед водою. Перед водою у нас стоїть цифра сім, а це буде означати префікс гепта. І додаємо останнє слово, а саме гідрат. Тобто ця сполука буде називатися цинк два сульфат гептагідрат. На наступному відеоуроці ми попрактикуємось давати назви нашим кристалогідратам. Також, окрім сучасної та хімічної номенклатури, існує ще одна номенклатура, яка називається у нас тривіальна або по-іншому ще традиційна. Тобто ця назва колись створилася, її так назвали, і досі залишилась. Наприклад, у нас є кальцій ес о чотири на дві молекули води – це гіпс, у нас є мідний купорос, залізний купорос, гірка або англійська сіль, глауберова сіль, кристалічна сода. Всі ці назви колись склалися з часом і зараз досі використовуються, як в хімії, так і в повсякденному житті. Як же відбувається процес утворення кристалогідрату? Як його можна зобразити за допомогою рівняння реакції? Наприклад, давайте напишемо утворення мідного купоросу. Для утворення мідного купоросу нам знадобиться купрум ес о чотири і вода. Купрум ес о чотири плюс п'ять молекул води. Що ж буде утворюватись? Наш купрум-сульфат повинен зв'язатися з водою водневими зв'язками. І після цього випаде в осад у вигляді кристалів. Це буде виглядати ось так. Купрум ес о чотири, крапка, п'ять молекул води. Ось ця крапка і означає, що наш купрум-сульфат зв'язаний з п'ятьма молекулами води.
Ось ви можете побачити, як взагалі у нас утворюється мідний купорос, купрум-сульфат, пентагідрат. Вода, яка входить до складу нашого кристалогідрату, називається кристалічною. Чому кристалічною? Тому що вона випадає у вигляді кристаликів. І саме найголовніше, про що нам ще треба поговорити, а саме про знак крапки, який ставиться між речовиною та водою. Запам'ятайте, знак крапки у формулах кристалогідратів не є знаком множення. Ця крапка потрібна для того, щоб ми зобразили, що наша речовина зв'язана з водою. Тому під час обчислення відносної молекулярної маси кристалогідрату слід до відносної молекулярної маси безводної солі додати відносну масу певної кількості молекул води. Як обчислювати молекулярну масу нашого кристалогідрату, ми в наступному уроці теж розберемо. Виникає питання, де ж у нас застосовуються кристалогідрати? І саме найвідоміший кристалогідрат, а саме мідний купорос. Його застосовують як хімічний засіб для захисту рослин. Якщо, наприклад, ви хочете виростити кристал з мідного купоросу, ви можете піти до магазину і там його придбати. Також він використовується для виробництва чистої міді, штучного шовку, мінеральних фарб. У будівництві використовується для дезінфікації стін від грибка, а також у гальванотехніці. Ще один відомий кристалогідрат, а саме залізний купорос. Його також використовують як засіб для захисту рослин. Він також є консервант деревини, протрава для фарбування тканин. Вона є сировиною для виробництва чорнил, мінеральних фарб. Вона є також антианемічний медичний засіб. Ще один кристалогідрат, а саме глауберова сіль, натрій сульфат декагідрат. Він застосовується як, наприклад, проносний засіб швидкої дії, який використовують при сильних харчових отруєннях. Вона є сировиною для виробництва скла та соди, а також для фарбування бавовняних тканин. Тепер для того, щоб вилікуватись від проносу, ви будете знати, яку речовину і які ліки вам треба шукати. Ще один приклад застосування кристалогідратів, а саме гіпс. Я думаю, застосування гіпсу ви самі можете запропонувати, але давайте коротенько скажемо. Гіпс застосовується у виготовленні плит, панелей, архітектурно-декоративних виробів, гіпсових пов'язок та шин, гіпсування ґрунтів, наповнювачів у виробництві паперу. Можливо, хтось з вас колись ламав руку, і ви знаєте, що на зламану руку накладають якраз гіпс. Сьогодні ми з вами поговорили про кристалогідрати та процес кристалізації. Поговорили, як давати назву кристалогідратам і як вони утворюються, а також про застосування.